Килимів викидають. Ми останній раз з Ігорем, коли були в церкві села Красносільці, то я не міг переступити через поріг, тому що був перед порогом лежав килим, років так 150 йому, мабуть, порваний на шмату і кинутий під ноги. Ви можете подивитися дату. От над нами, наді мною висить килим. Це весільний килим. Скільки йому років? Там на шістку він закінчується. Сьогодні 2016 рік, а там який?
1896.
То йому скільки років?
120 років.
Це весільний килим. От собі уявіть. Жінка, українка з Поділля, коли виходила заміж, обов'язково мала мати килим, весільний килим. І ці узори на цьому килимі мають специфічні атрибути. Що це таке, подивіться? Ні, метелик. Метелик. От, щоб життя їхнє було таке легке і барвисте, як метелик. Оце весільні символи. Далі йде весільний віночок і є дата весілля. І цей килим належав тільки тій подружній парі, яка виходить. Тобто дітям і внукам він не передавався. І коли вже помирав, ну, другий партнер вже так, чоловіки зазвичай перші помирають, коли вже жінка помирала, то діти не залишали в себе вдома, а відносили в церкву. І завдяки тому в наших церквах от дуже багато таких весільних килимів.